Хочу вам продемонструвати двері від компанії RockWood, моделька Щит-23 в білому кольорі з трьома вертикальними чорними полосочками, такими декоративними, що надає їй такого особливого вигляду. Зараз взагалі дуже популярні вертикальні полосочки 1, 2, 3. В даній модельці ми встановили 3 полосочки і доповнили такою спеціальною ручкою. Зараз я вам розкажу про ці двері. Значить, в даному випадку двері мають висоту 2200, ширину 800 мм. Ми можемо зробити двері під ваш розмір по ширині, по висоті. Також ми можемо їх пофарбувати в ваш колір. В даному випадку це звичайний білий колір RAL 9001. Двері ми зробили на компланарному погонажі, тобто не видно коробочку, полотно і лиштва йдуть повністю в рівень. І також ми встановили їх на приховані петлі, тобто петель ми не бачимо, вони приховані. Дана моделька відкривається наружу, тобто це зовнішнє відкривання базове. Встановили, звичайно, наші улюблені замочки AGB чорного кольору магнітні і таку незвичайну ручку. Зараз я вам покажу, як вона працює. Вона працює, потім я клац і все, дверка вже не відчиняється. Це додаткова функція у даної ручки. Щодо дверей, ви можете замовити будь-які модельки, котрі ви хочете. Наприклад, з цього боку ми продемонстрували вже трошки іншу модельку з срібного кольору молдингом, горизонтальним, два молдинга. Таким чином можна з звичайних дверей білого кольору зробити щось таке фантастичне, чудове і гарне. Ну а з вами був магазин Market-Dveri. Дякую, до побачення.